Пам'ятаєте, як апостол Павло сказав: «Я знаю людину, не знаю, в тілі чи поза тілом, але от була піднесена до такого-то неба». І всі ми розуміємо, про кого <laughs> говорив апостол Павло, кого він мав на увазі, правда? І ось я таким самим макаром скажу, що розкажу вірша. Хто його знає, хто цей автор, хто його написав, але тим не менше я розповім його до Дня української писемності, пісемності, віршемності, слова і всього того, що є українським. Я дякую Богу за вічність, оселену в ваших серцях, за ваші квітучі обличчя, надію у ваших очах. О, як ви наповнені Богом, в душі вашій завжди весна. Христос, наша спільна дорога, спасіння і шлях в небеса. Я дякую Богу за вічність, оселену в ваших серцях, бо ваші квітучі обличчя, як диво в самотніх очах. Всіх з Днем української писемності, віршемності, пісемності, слова. Святом! Вболіваймо за все українське. Україна переможе. З Господом!